Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. А сьогодні у нас на плані парник. Нарешті треба поприбирати все, тому що вже огірки посохли. Ну, помідори ще є, і перець там, не знаю, тут поламався, попадав. Зараз будемо розбиратися. Прибираю сухе гудення з огірків. Зриваю з вірьовок, вірьовки лишаються, а гудення збираю. Огірки ще донедавна були. В мене навіть ще в холодильнику лишилися. Після того, як обірвала, ну, вони посохли, перед тим обірвала. Тому огірками я задоволена. Собираю ці всі шнури свої, підв'язки і фіксую їх за верхні поперечні, щоб не метелялися, не заважали, тому що більш-менш вони ще нормальні, я думаю, що на слідуючий рік пригодяться, а кріпити їх там наверху дуже незручно, тому буде мені вже на слідуючий рік вже готове. Тому винімаю кілочки, до яких прив'язувала ці шнури, щоб фіксувати огірки. І навожу лад.
Вигрібаю все листя від огірків, щоб не залишалося, тому що я показувала, на ньому вже таке чорне щось було, щоб не розводились інфекції, всякі живності, то прибираю. Прибираю і виношу. Поки що залишаються в мене рослини в парнику, то поки що закриваю на ніч. Зараз трошки потепліло, заморозків таких вже немає. Ну, цього ранку було, але я так думаю, що на завтра не буде, тому що потепліло. Але коли вже поприбираю все з парника, то буду залишати відкритим його, щоб, може, морози будуть, щоб проморозило і трошки повбивало всіх цих шкідників і ці хвороби. Переходжу на перець, прибираю, але весь не буду прибирати, прибираю те, що заважає мені, той, який нормально, то трогати не буду там, де є перчинки. Цей зламався, тому теж прибираю, обриваю перець, який там був, і прибираю його. Коли на дворі похмуро, то навіть і не відкриваю парник і прохолоду, а коли сонечко, то відкриваю, тому що пари там сильно. Так що покамість буду залишати деякі перці для того, щоб вони дозрівали на городі, я вже все прибрала, тому щоб якийсь перчик свіженький був, хай буде. Перцем, до речі, не задоволена я в парнику в цьому році. Дуже пізно він появився і мало. Звичайно, був перець, але минулі роки в мене кращий був перець. Тому в цьому році я не дуже задоволена, в мене на вулиці кращий був.
Ну і дійшла черга до помідорів. Помідори залишаю, обрізаю тільки пожовкле, посохше листя, і там, не знаю, зверху таке, як наче прибите морозом. Ну, я щось думаю, що в парнику не мало бути морозу, ну, бо як морозу як такого не було, ще тільки заморозки були. Але не знаю, є таке листя, похоже, як вроді прибите морозом. То все, що, ну, не гарного стану, то все прибираю. Вичищаю, залишаю. Там ще багато пасинків є, але поки не трогаю, хай собі будуть. Вже так би, якби на врожай воно сильно не влияє, тому залишаю, хай буде. Якщо не буде довго морозів, то може ще й там щось буде цвіту дуже багатенько ще є. Тому поки залишаю так, як є. Тільки прибираю зайві листя, щоб не, воно вже все рівно з нього, як би кажуть, пользи ніякої немає, тільки тяне соки. Тому прибираю. А помідорами, до речі, я задоволена. Хоча вони і пізніше пішли, чим були на городі, але дивіться, до сих пір є і, ну, достигають все добре. Так що помідори мені подобаються. Ось так попрацювала, залишила кріп. Хай буде. Тут все таке накрито. Може, щось трошки що збережеться. Перця трохи лишила, ну де є в'язь, позалишала. Може, що встигне достигнути. Ось такі. Трошки листя поприбирала, яке сильно поїдене. Ну, отак поки що залишила. Залишила помідори, ну куди їх прибирати? Дивіться, які красунчики ще. Так що ще в'яжуться, не знаю. Поки будуть, поки не поб'є мороз уже повністю, то поки прибирати не буду, хай ростуть. Ну, а тут прибрала все. Так що трошки навела лад тут, попіднімала ці, що можна ходити. І на сьогодні все. Трошки сьогодні, трошки вчора, і так кожного дня потрошки та щось буде. Ну, а на цьому все. Дякую всім, хто був зі мною, хто підтримує мене, хто пише коментарі, хто підписується. Всім миру, спокою, міцного здоров'я і всього самого найкращого. До нових зустрічей, пока.